Банда піратів. Острів Дракона. Торговельна поїздка. Сьогодні Віллі запросив своїх друзів Марі та Томаса здійснити торговельну поїздку на судні «Пелікан», капітаном якого був його тато. Місьє Муді, папуга дідуся Марії та Томаса, також вирушив у подорож. «Грррр, ліворуч по курсу земля! Ліворуч по курсу земля!» – вигукнув месьє Муді, махаючи крилами. «Ти маєш рацію, ми прибуваємо на острів Бабунів», – відповів йому тато Віллі, кремезний, але, як і син, у маленьких круглих окулярах. Підзорна труба не потрібна, якщо ти виліз на щоглу корабля. Острів Бабунів, пробурмотів Віллі, розгортаючи свою велику книгу про південні острови. Згодом, знайшовши потрібну сторінку, він голосно прочитав. Острів Бабунів – це крихітний острів, укритий лісом, здебільшого заселений мавпами-ревунами, яких також називають бабунами. Навіть у морі ніколи не полишав своїх книг Віллі, саме завдяки їм він багато чого дізнався. Ось чому друзі прозвали його Віллі Розумником. Синку, відклади свої книжки, швидко допоможи приготувати товари, що привеземо на острів. Мандрівники навантажили десяток невеликих дерев'яних ящиків на шлюпку і вирушили у подорож. Шлюпка наближалася до берега, і дедалі чутнішими ставали крики мавп-ревунів. На березі троє людей чекали на товари. «Ласкаво просимо на острів Бабунів», – вигукнув чоловік з великими вусами. «Мене звуть Жорж. Це моя сестра Естель і наш дідусь Жак». «Легендарний Жак», – додав старий чоловік, розмахуючи палицею. На його беззубому роті з'явилася широка посмішка. Томас позадкував, побачивши, що старий наближається. «Впевнений, що ви приїхали за скарбом», – пробурмотів дідусь Жак до дітей. «За скарбом?» – перепитав Віллі, вирячивши очі. До розмови долучилася онука старого пірата. Не звертайте уваги на його слова. Він збожеволів відтоді, як його корабель затонув у південних морях. Почувши це, легендарний Жак обурився.
Ці кляті морські розбійники атакували нас з настанням темряви. Але ми не здавалися. Завдяки залпам і гарматам ми потопили їхній корабель. На жаль, моє трищоглове судно потонуло також. Там я втратив праву ногу, додав він, вказуючи на свою дерев'янку. Але я не розгубився. Ні, дідусю, твою ліву ногу, втрутилась внучка. Ти ніколи не вмів розрізняти праву і ліву ногу. Хай там як, вигукнув Жак. Я заховав свій скарб на південному острові, на захід від острова Сардин. Він розташований на рівні з морем, входить в глибину надр землі і не зазначений на жодній мапі. Його охороняє гігантський дракон. Грррр, тікаймо, тікаймо! Вигукнув месьє Муді, здіймаючись у небо. Справжній дракон? Пробурмотів Томас. Так, юначе, жахливий дракон, закричав Жак, здійнявши руки. Цього замало, щоб налякатися, вигукнула Марі. Тоді старий пірат провів рукою по своїй довгій кашлатій бороді. Знову підняв до неба палицю і промовив: О, норвезький омар! То сідаймо ж на ваш корабель і вирушаймо на пошуки мого скарба. Він знову верзе нісенітниці, поскаржився його внук Жорж. Ми вже неодноразово ходили на схід острова Сардин і жодного разу нічого там не знаходили. Потім їх хитрою усмішкою він додав, потім з хитрою усмішкою він додав на адресу екіпажу Пелікана. Перед тим, як вирушити, ходімо, вип'ємо кави. Тим часом, поки всі прямували до будинку Жоржа, старий Жак непомітно поклав пергамент до сумки Віллі. Карта скарбів. Після повернення на Пелікан юні пірати зайнялися своїми улюбленими справами. Томас із картою в руках допомагав капітанові. Марі перелізла через снасті до щогли, звідки спостерігала за горизонтом. Віллі розмістився в каюті капітана і порпався в своїй сумці, щоб знайти якусь книжку. Раптом він побачив пожовклий фрагмент пергаменту і негайно покликав тата, Марі і Томаса. Всі згуртувались навколо столу, вивчаючи фрагмент пергаменту, що лежав посередині.
Це карта? Запитала Марі. Здається, що так, промовив тато Віллі. Але ж вона накреслена грубо. Віллі примружив очі за товстими скельцями окулярів, щоб розгледіти майже непомітний надпис над малюнком. Тут написано «Острів Сардин». Це той острів, про який нам розповідав старий пірат Жак. Це, безперечно, він підклав фрагмент у мою сумку, сказав Віллі. Подивіться, маленький червоний хрестик поставлений на, на сході острова. Томас розгорнув карту і шукав острів Сардин. Він знайшов його на півдні, неподалік, неподалік від мису Есперанса. Саме туди пелікан вирушає для наступної доставки. Капітан дивився по черзі то на натхненну Марію, то на Віллі, заінтригованого картою, то на Томаса, який мріяв знайти легендарний скарб, і промовив. Не гарячкуйте так, діти. Я вам нагадую, що Жорж неодноразово відвозив дідуся Жака на схід острова Сардин, і вони нічого не знайшли. До того ж я довіряю своїй карті, а на ній на цьому місці нічого не зазначено. Віллі задумливо підвів руку. Всі замовкли. Якщо Віллі просить слова, то має чудову ідею. Хлопець відкашлявся і сказав. Чи пригадуєте ви, що старий Жак плутає свою праву та ліву ногу? Так, погодились його друзі. Віллі продовжив. Якщо припустити, що він помилково в стороні світу після того, як сховав свій скарб, помилився в стороні світу, то це означало б, що він... А, він заховав на заході острова, вигукнула Марі. Ми можемо дістатися туди незабаром, сказав капітан, посміхаючись. Після його слів юні пірати дружно закричали «Ура!». Марі махнула своєю дерев'яною шаблею і промовила войовниче. Ми вб'ємо цього дракона і заберемо скарб. Томас зблід. Дракон, я забув про нього. Гнаний вітром пелікан мчав у напрямку таємничого острова. Згідно з розрахунками, сказав експерт з плавання Томас, ми прибули на місце призначення. Проте я нічого не бачу, поскаржився капітан. А ти? Поцікавився він у Марі, яка вилізла високо на головну щоглу. На жаль, ні. Напевно, Жорж нам сказав правду, що старий пірат верзе якісь нісенітниці. Віллі пригадував слова дідуся Жака. Він сказав, що острів був на рівні з водою. Щоб його побачити, треба намагатися піднятися вище.
Я не можу, вигукнула Марі, потягнувши шию. Ти не можеш, сказав Томас, натомість місьє Муді може. Папуга негайно полетів вверх. Незабаром він закричав і повернувся до човна. Грррр, землю видно, землю видно. Капітан нічого не побачив, тому слідував за місьє Муді. Марі помітила один із найдивовижніших островів. Справжній кратер, краї якого були ледь вищими від хвиль. Острів заглиблювався в надра землі. Пелікан зупинився, екіпаж приготувався висаджуватися. Раптом почувся шум із трюма корабля. Усі занепокоєно переглянулися. Якийсь таємничий пасажир приєднався до їхньої, їхнього полювання за скарбами. Подорож до надр землі. Шум чутно із трюму, прошепотіла Марі, дістаючи свою дерев'яну шаблю. Всі повернулися до драбини, якою зазвичай спускались всередину судна. Звідти долинав монотонний і повільний звук, що дедалі гучнішав. Віллі відступив на один крок назад. Томас теж позадкував і тремтячою рукою дістав рогатку. «Хто там?» – голосно запитав тато Віллі. З трюма показалася дерев'яна палиця, а замість відповіді екіпаж почув гучну лайку. «А добра б вам не було, я ніколи не бачив настільки некомфортного судна». «Але це ж старий Жак!» – вигукнула Марі. «Старий Жак?» – загорлав пірат. «Як ти смієш? Мене звуть Жак Відлюдник. Ні, Жак Злюка. Чи Жак Чудак». Члени екіпажу Пелікана не вірили власним вухам. Старий Жак не пам'ятає навіть свого імені. «А можливо, ви легендарний Жак?» – наважилась додати Марі, стримуючи хіхікання. Погляд пірата прояснився. Він почав різко розмахувати палицею біля голови дівчинки. «Хай йому грець! Та хіба я не знаю, як мене звати? Я легендарний Жак, до речі. А ви хто? Навіщо ви мене сюди привезли?» Тато Віллі пояснив піратам, що той сам потайки забрався на судно, а вони наразі перебувають на острові. Почувши ці слова, старий Жак отямився. Він посміхнувся і вигукнув. «Ідіть за мною, банда лангустів! Ми повинні знайти скарб». Члени екіпажу знизили плечами і поквапились за легендарним Жаком. Мандрівники спустилися в кратер до входу в печеру. Кожен запалив смолоскип перед тим, як спуститись в глибини землі. «Месьє Муді, буде краще, якщо ти нас почекаєш зовні», – сказав капітан. «Добре наглядай за пеліканом». Грррр, пелікан, пелікан!
В печері було прохолодно. Краплі води гучно падали зі стелі. Здавалося, що тривожний гуркіт вдалині наближався. Незважаючи на вік та свою дерев'яну ногу, старий Жак швидко шкутильгав темним підземним коридором. Решті доводилось бігти, щоб встигнути за ним. «Сюди!» – крикнув легендарний Жак. «Я все пам'ятаю, ніби це було вчора». Гуркіт ставав дедалі сильнішим, земля здригалась. «Що це за шум?» – запитав Томас, заїкаючись і простягаючи свій смолоскип вперед. «Ти завжди переймаєшся через дрібниці», – поглузувала Марі. Старий Жак повернувся і подивився на друзів переляканими очима. «Це поза сумнівом дракон. Вам потрібно його затримати на той час, поки я діставатиму скарб», – сказав старий Жак перед тим, як знову рушити вперед. Томас застиг на місці. Марія взяла його за руку і заспокоїла. «Не турбуйся, ти бачиш, що дідусь Жак не сповна розуму. Ми з тобою знаємо напевне, що драконів не існує». Мандрівники знову рушили вперед, намагаючись встигнути за старим піратом, який поспішав попереду. Було видно лише відблиск його смолоскипа. Раптом щось загуркотіло. Старий Жак пронизливо закричав. Всі кинулись вперед і потрапили у величезне приміщення. Від побаченого вони заціпеніли. Мандрівники опинились перед прірвою, в яку впадав величезний водоспад. Ось звідки долинав шум, заспокоївся Томас. А де старий Жак? Запитав Віллі. Батько поклав руку на плече свого сина і прошепотів. Сподіваюсь, що він не впав у прірву. Після цих слів він отримав стусана. «За кого ви мене маєте?» – розсердився старий Жак. «Я закричав, бо мій смолоскип згас. Ходімо за мною сюди», – додав він. Вказуючи палицею на отвір в стіні, зараз потрібно повзти. Щойно вони пролізли одне за одним у вузький кам'яний прохід, пролунав хриплий свист. Друзі аж підскочили від несподіванки. Марі поглянула на своїх товаришів. Цього разу, сказала вона, я визнаю, що тут дуже лячно. Остерігайся дракона. Мандрівники повільно просувались кам'яним тунелем. Чим далі вони йшли вперед, тим крутішим був спуск. Друзі змушені були спускатися вниз, сидячи, підібгавши ноги. Несподівано тато Віллі, який спускався останнім, не втримався. Він почав сковзати, штовхаючи усіх, хто був попереду.
Всі вони потрапили в маленьку вологу залу. Смолоскипи згасли. Кожен навпомацки шукав. Хтось капелюх, хтось окуляри, хтось пов'язку. Коли тато Віллі запалив смолоскип, то побачив, що Марі надягла пов'язку Віллі, Томаса на голові капелюх старого Жака, у Віллі на носі окуляри його тата, а Жак ударив палицею Віллі. «Агов!» – вигукнув хлопець. «За що ви вдарили мене?» Дідусь Жак стояв поруч, спершись на свою палицю. «Хто ви такі?» – запитав він, ніби бачив своїх компаньйонів уперше. «Ви злодії, я в цьому цілком впевнений, і ви хочете поцупити мій скарб». Він замахнувся палицею, але цього разу на Марі. Дівчинка спритно вхилилася і витягла дерев'яну шаблю. Жак повернувся і взявся за Томаса, який пригнувся саме вчасно, ухилившись від нападу. Втрутився тато Віллі, він схопив старого пірата за плечі та спокійно пояснив, що вони допомагають йому знайти скарб. «Еге ж, я пригадав», – відповів легендарний Жак. «Відпусти мене, нахабо, ми не можемо витрачати жодної секунди, адже дракон може з'явитися будь-якої хвилини». Почувши ці слова, Марі ледь помітно всміхнулась і сказала Віллі: «Ніхто, крім цього божевільного дідугана, не вірить, що дракони існують». Старий пірат наблизився до дірки в кам'яній стіні і витягнув звідти невеличку скриньку. «Мій скарб! Я знайшов свій скарб!» – радісно вигукнув він. «Покажете?» – спитала Марі, наближаючись. Але Жак так боявся, що в нього, щоб в нього не поцупили знайдене, що вдарив дівчинку палицею і, лаючись, попрямував до вузького проходу. «Цей старий скнара починає мене дратувати», – поскаржилась Марі. «Ходімо за ним», – запропонував капітан Пелікана. «Він може вирушити назад на нашому кораблі, не дочекавшись нас». Віллі з батьком обмінялись окулярами. Марі надягла на Віллі його пов'язку, а потім поправила свою. Томаса на голові був капелюх, капелюх старого Жака, який натомість утік з його красивим трикутним капелюхом. «У цьому капелюсі може бути багато бліх», – прошепотів Томас. «Я переконана, що вони охоче обміняють, обміняють два волоски легендарного Жака на руде волосся Томаса Вогняного», – поглузувала Марі. Друзі піднялися вгору кам'яним схилом, пройшли вздовж великого водоспаду і попрямували коридором. Згодом вони опинились на свіжому повітрі. Там зустрілися з старим Жаком, який спантеличено стояв за декілька метрів від виходу. Що сталося? – поцікавився Віллі, тримаючись осторонь, щоб знову не отримати удар палицею.
Так і не дочекавшись відповіді дідуся Жака, Віллі помітив вдалині те, що налякало пірата. Месьє Муді, поспішай на допомогу. На вході стояв величезний монстр з язиком, як у змії, довгим крокодилячим хвостом і кігтями, як у динозавра. «Чого ви зупинились?» – вигукнув Томас, який йшов останнім і тому не бачив чудовиська. «Мені кортить вийти з цієї клятої печери. Я не в захваті від того, що можу зустріти дракона». «Саме так», – заїкаючись, сказав Віллі. Дра... Дракон тут. Просто перед нами. Як на мене, то він не пускає нас. Дракон зробив кілька кроків і пильно подивився на старого пірата. «Ти негайно дозволиш нам пройти», – вигукнула Марі, витягнувши свою дерев'яну шаблю. «Обережно, він може дихати огнем», – додав старий Жак, – «заховайся в печері». Мандрівники розвернулися і помчали щодуху назад, у підземний коридор. Замить старий пірат зупинився, щоб віддихатись. «Сподіваюсь, що ми в безпеці», – прошепотів він. Віллі дістав із сумки книгу про тварин Південних островів. «Він не дихає вогнем», – вигукнув юний пірат, показуючи малюнок. «Це не справжній дракон, а варан. Його ще називають комодським вараном». Томас провів рукою по чолі. «Тоді нам нічого не загрожує», – зітхнув він з полегшенням. Навпаки, сказав Віллі, він може бути дуже небезпечним, адже, не вагаючись, нападає на здобич, навіть значно більшу за себе. «Як нам вийти звідси, якщо варан залишається в печері?» – запитала Марі. Віллі знову підніс свій смолоскип до розгорнутої книги і вигукнув: «У мене є план. Тут написано, що комодський варан практично нічого не бачить в сутінках. Він орієнтується лише завдяки своєму нюхові. Шматком їжі ми змогли б відволікти його увагу». Після сказаного хлопець почав порпатись у сумці. Яке нещастя! Я гадав, що маю сендвіч. Напевне, залишив його на кораблі. Тоді Марія поклала два пальці в рот, свиснула і гукнула місьє Муді. Папуга прилетів у підземний коридор і приєднався до друзів. Він сів Марі на плече, і вона пояснила йому, що той має робити. «Гурр, клятий дракон!» – крикнув місьє Муді, летячи до виходу з печери.
Несподівано в сутінках засвітились двоє очей. «Дракон переслідує нас!» – вигукнув Томас. Мандрівники побігли в глибину печери, але варан наздогнав їх біля самого водоспаду. «Ми на краю прірви. Не можемо більше просуватись вперед», – закричав Томас. Тато Віллі схопив палицю старого пірата, щоб відтіснити варана, але той одним рухом щелепи перекусив її навпіл. Закам'янілий дідусь Жак навіть не обурювався. Раптом в печері почувся звук помаху крил. «Грррр, сендвічі з рибою!» – вигукнув месьє Муді, кидаючи його на землю. Варан нахилив свою голову, щоб проковтнути їжу. «Шлях вільний, ходімо звідси!» – вигукнув Віллі. Діти вибігли з печери, нахвалюючи місьє Муді. Мандрівники швидко повернулись на пелікан. «Бандо телепнів, ви хотіли побачити мій скарб?» – запитав легендарний Жак. «О, так!» – хором вигукнули Томас, Марі та Віллі, очі яких палали цікавістю. Діти заворожено мовчали, дивлячись на сотню золотих монет у скрині. «Я кожному із вас подарую по одній монеті, щоб віддячити за те, що ви допомогли мені знайти мій скарб», – сказав легендарний Жак. Потім він поклав ще одну монету в руку Марі і додав: «За цю монетку, маленька креветко, ти мені купиш нову палицю з ручкою у вигляді дракона. Ти привезеш мені її наступного разу, коли завітаєш на наш острів».